Миру Божого вам! Коли ми дивимося фільми та захоплюємося супергероями, які спасають людство від зла, чи задумаємося ми, що насправді вони тільки приміряють на себе те, що їм не належить? Актори часто наповнені духом диявола, бо він через кумирів заряджає нас своїм духом. Та диявол нічого не зробив для нашого спасіння. Його завдання – вкрасти, вбити і занапастити. Багато акторів мають психічні розлади, і життя поза кадром у багатьох – це розбещеність, а від цього відповідні хвороби, а ми їх любимо й обожнюємо, ігноруючи досконалих людей, апостолів, пророків, які дійсно мають результати в житті. Треба розуміти, що справжній супергерой – це Ісус Христос. Тільки Він віддав своє життя заради нашого спасіння, і тільки Він переміг смерть і пекло. Насправді, зло на землі руйнує Слово Боже, а не комікси і бойовики. А ідоли й кумири не дають нам отримати те, що приготував для нас Бог. Якщо ми будемо наповнюватися Словом Божим, тоді сам Господь турбуватиметься про нас. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє.